О, молодець.
Фу, все. О, дивись! Це що таке за штука там з печери стирчить?
О! Бакі, ховайся краще. А яким чином воно вміє плавати?
Воно пливе за нами! Та що це таке? Воно горить! Міка, тікай! Тікай, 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 тікай. Міка, дивись! Це земля! Невже, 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 невже?
О, Бакі, це чудово. Давай. Раз, два, раз, два.
Ще десь метрів 200 і все, і ми...
Давай швидше. Раз, два.
Оце тут хвилі, обережно. Головне не потонути тут з нашим цим плотом. Капець, скільки ми пливли. Я не знаю. Цілу вічність, здається. Опа, сюди, сюди, завжди. Мене тут кудись кидає. О, диви, це справжній якийсь велетенський острів прям. І ліс є, і гора якась.
Нарешті, нарешті, я вже дочекалася.
Зараз ми висадимося сюди і будемо відпочивати.
Нарешті буде дуже смачненька, гаряченька курка.
Ну, курка є, але треба погріти таки.
Щось, можливо, рибку запечемо на багатті.
Оп, сюди. Фу, все, земля, невже? Я просто в шоці. Як же мені вже набридло там плавати у цьому океані? Мені здавалося, що він просто не закінчиться ніколи.
Ага, в мене вже там морська хвороба починалася.
Так, все, я буду тут під деревом зараз відпочивати, зрозуміло? Хоча ні, треба ще...
А я ось тут.
Багаття, багаття, чуєш, розводь багаття. Зараз нам треба так, зібрати ще чогось.
Ой, завжди, тоді потрібно здобути дещо.
Можна, знаєш що, можна їсти не курку, яку розігріти потрібно, а рибу спіймати і, власне, спробувати рибу поїсти, а? Як тобі таке?
Чудова думка, Бакі.
Зможемо її посмажити на багатті і все буде супер чудово. А потім будемо думати...
А яку рибу тобі більше подобається?
Міка, обережно, тут кріпер лізе сюди.
Кріпер?
Так, он він. Іди геть. Іди геть, будь ласочка. Він прямо тут, альо. Так, тут якісь проблеми.
Оце він збожеволів.
Та, другий кріпер прямо тут. На. О! Тихо. На тобі. Так, відходимо. На тобі ще. Так, нам потрібно... Міка, обережно, там прямо над тобою. Що це таке було?
То! О, він на дереві.
Що це було? Так, а ну. Опа. Ні!
Ні, давай.
Так, на тобі.
Там наше ліжечко.
Тихо. На тобі.
О, молодець.
Фу, все. О, дивись! Це що таке за штука там з печери стирчить?
О! Бакі, ховайся краще.
Яке воно огидне, це що таке?
Це якийсь величезний хробак.
Реально якийсь хробак. Воно сміється з нас чи що?
О, воно сміється?
Так, мені... О! Воно там диви, що робить.
Слушай, я не знаю, багаття ставити або ні.
Воно кудись туди залізло всередину. Що це за місце?
Добре, я ставлю все.
Та став, став. Я трішечки шокований тим, що тут зараз побачив. Що це за штука? Слухай, у мене навіть мурахи по тілу. Слідкуй за цією штукою, добре? За печерою.
Ні, не хочу.
Що ні? Просто дивись туди і все. Я буду зараз рибу ловити.
Там Не знаю, в нього якась то величезна голова там.
Та яка різниця, яка в нього там голова? Що?
О!
Воу! Це що було?
Хтось мене вдарив!
Я замість риби вудку спіймав. На, бери теж рибу лови.
Тут купа піску тепер.
Це що було? Мені здалося, що це якась глиба прилетіла.
О! А вона зачарована?
Що? Ну я бачу. Але. О!
Ой!
Це ще що таке? Ти бачиш?
Коні. Звідки вони взялися?
Вони з кісток. Так, заждіть. Мене не чіпайте, головне. Опа. Слухай, в нас багаття тепер немає. Це проблема.
О.
Так, давай забираємо наш човен. Де він? Оп, тут. Я пропоную кудись піти в інше місце, тому що мені тут не подобається. Давай, може, туди, он, до тих дерев? А? В той ліс.
Та давай.
Ходімо, що ти там стоїш? Ми ж все забрали вже. Це що це за місце?
Та я хотіла яблучко дати коням.
Яке яблучко? Вони з кісток. Давай, сідай. Опа. Сідаєш? Поїхали. Зараз отут висидимося на цьому березі. Щось там мені не подобається. Прям максимально.
Ну, якщо чесно, тут навіть краще.
Дуже, дуже дивні речі там відбуваються.
Оці.
Так, сюди. Опа. Забираємо човен. Так, все? Все. Фух, давай ми на дерево, може, а? Там он якийсь ліс велетенський.
На дереві. Та там павуки ці будуть.
Так. Та які павуки? Зараз в нас цей ніч буде, нам треба хоч щось тут знайти собі місце якесь, щоб можна було відпочити, рибалити.
Я буду рибалити.
Ну, давай.
Угу.
Але багаття в нас нема, треба знову його робити. Так, сюди, що це тут за дерево таке дивне?
Окей.
Тут червоне дерево якесь, що?
Бакі! Воно там плаває.
Що? Хто плаває?
І в нього є ноги.
О, я бачу ось цей монстр, чи що це таке? У нього ноги, як у людини, і обличчя, як у людини, а сам він виглядає, як якийсь хробак.
Ага. Це точно.
Або жирафа, або динозавр. Слухай, давай от сюди заліземо.
Це недобре.
Так, зараз я зроблю верстак, завжди секундочку. Опа. Може, каменюк накопаєш, а? На, ой, тихо. Кріпер! Кріпер!
Накопаю, так і буде.
Біжи! Біжи, кріпер, кажу, альо! Так, сюди, на тобі!
Ой.
Ми живі. Окей, все супер. Так, ставимо верстак, робимо палички.
О!
Зробив палички, називається.
Що це за верстак такий? Він просто рванув.
Це не верстак рванув, це щось інше підірвалося. Верстак у мене. Так, давай ми зараз зробимо драбину. Оп.
Бакі, слухай, а може пливемо звідси, а?
Що? А, так тут дерева нема тепер. <gasps> Міка, ця штука тут, ховайся сюди, швидше, швидше, швидше. Воно тут прямо, вон, ліворуч. Ти бачиш? А-а-а. Де?
Отут було. Ти помітила цю штуку чи ні?
Ага, він там ходив.
Так, слухай, мені...
Бакі, Бакі, ти чуєш?
Тихо, я бачу, я бачу, я бачу. Воно отут прямо за цим деревом. Так, сюди.
Воно намагається нас підпалити.
Он, бачиш його ноги.
Там, диви, дерево горить.
Що? Так, тікаємо, давай швидше сюди, поки тут нічого немає. Опа, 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 опа. Це що, лисиця була?
Тобі казали, що з запальничкою грати не можна.
О! Ні. Сюди, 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 все. Давай тут заховаємося. Так, ставимо сюди драбину. Опа. Піднімаємося нагору. Спробуємо заховатися на дереві.
Давай, давай швидше, лізь, Бакі, швидше.
Та я тут, вже швидше не виходить, тут дерево. Воно заважає. Так, здається.
Ти чуєш?
Воно горить! Міка, тікай! Тікай, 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 тікай! Тікай, тікай, тікай звідси! Ого! Воно переслідує нас!
Ти палаєш.
Лисиця! Тікай то аж звідси! Так, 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 сюди, сюди, сюди. Як нам десь заховатися тут?
Слухай, тоді виходить, це його острівець.
О, ось тут у кущі, давай швидше. О, диви, там лисиця біля лави стоїть, бачиш? Сюди, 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 давай.
Ага.
Як нам вижити тут тепер? Ми в пастці. Це якесь, я не знаю. Слухай, може це так само, як і колись, пам'ятаєш, ми плавали або...
Коли?
Ні, ми літали на літаку, а потім прилетіли кудись там, де динозаври були. Здається, ми тоді залетіли занадто далеко, а тепер ми заплили занадто далеко.
О, оце ти згадав.
А ну геть звідси. Ой! Воно мене бахнуло!
Вона впала.
Чи це ти мене бахнула?
Я тебе зовсім не бахкала.
Бу!
Та що ви тут пристали?
Кріпери! Все, мене завалив той кінь. Слухай, я на березі, а ти де?
Я також.
Ти там? А я тут. Я тут, там, де ми висадилися на другому березі. Зараз я припливу до тебе. Так, слухай, давай в іншу сторону спробуємо піти.
Диви, там увесь той острівець палає.
Серйозно? О, реально все горить.
Угу. Я краще тут бачу.
Так, нам потрібен факел. Нам потрібно зробити факел. Для цього нам потрібні ці блоки. Каменюки. Так, десь тут зараз спробуємо викопати. Чуєш, дивись в різні боки. Якщо побачиш цю істоту, то кажи.
Бакі, я його бачу! Він там стрибає по скалах, як цей козел.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, слухай. Це дуже погано. Це максимально погано. Застрибуй сюди, застрибуй сюди вниз. Ми зараз тут зробимо собі печеру, в якій будемо виживати, напевно. Або спробуємо сховатися хоча б. Так, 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 так. Все, я думаю, цього буде достатньо.
О, тут сіль є.
Так, де блоки? Сюди. Сюди ставимо пічку. Міка, посунься. Так, нам далі потрібно зробити що?
Угу.
Ми кладемо сюди оце...
<gasps> О, а що це рвануло?
О, тихо. Я не знаю.
Як він відчуває нас?
Так, я барикадую тут вхід. Опа. Все, я забарикадував. Так, а тут поставимо драбину.
Бакі!
Що таке?
Воно дивиться сюди.
Так, у нас є факели. Слухай, ми можемо тепер бігти. На, два тобі. Опа. Що, будемо бігти чи... О!
Аж піском засипало.
Засипало піском! Нічого собі! Так, слухай, ми реально з тобою запливли кудись занадто далеко. Нам не слід було сюди плисти!
Ай!
Міка, ти жива?
Все, виходьмо звідси швидше.
Ой! Тікай, тікай сюди. Ні-ні-ні, не факел. Ось сюди, давай, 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 давай. Ми повинні... Так, давай на...
Там ще кріпер.
Ого! Міка, він тут! Міка, він тут прямо! Та ні! Треба в іншу сторону бігти. Так, сюди. Сюди, опа. Все, я майже виліз. Давай, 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 давай. Вилазь! Вилазь! Поки... Де він? Він прямо тут! Сідай, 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 сідай.
100% він не добрячок.
Сідай, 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 сідай. Який ще добрячок? Це якась огидна істота.
Я кажу, що він не добряк.
Воно за нами пливе? Воно пливе за нами!
А яким чином воно вміє плавати?
Та що це таке?
Воно важить десь 100 тонн.
Швидше, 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 швидше. Швидше, швидше, швидше. Давай, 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 давай. Так, upливаємо від нього. Диви, воно зупинилося. Он там цей плаває тепер.
Може, йому важко так плавати?
Так, окей, давай.
Все ж таки така громадина.
Я не знаю. Я взагалі не знаю. Слухай, це що таке? Там будинок. Треба туди. Терміново, терміново. Він за нами, ні?
Цікаво, а що там?
Міка, він за нами пливе досі.
Я не можу побачити.
Він пливе, он він, я бачу його шию довжелезну. Так, давай до цього будинку спробуємо і десь там заховаємося.
О!
Або, може, там хтось буде і допомогу можна буде попросити.
Та, давай, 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 швидше.
Так, давай, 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 сюди, сюди.
До речі, я одну рибу спіймала.
Воно за нами? Я не бачу. Слухай, риба зараз це не найголовніше.
Можна буде суші зробити.
Так, тут якісь оці кувшинки, вони сповільнюють наш рух. Так, сюди, сюди, все. Ху, вилазь. Так, забираємо човен і нагору піднімаємося.
Як ти гадаєш, він все ж таки потонув? Я гадаю, він може потонути.
Хто? Оця потвора ця? Я не знаю.
Ага.
Ну він плив, я бачив. Він такий довжелезний, що він може ходити по дну.
Ну,
Так, сюди, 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 сюди.
ти так гадаєш?
Опа. Ну, а чо б ні? Двері! Так, заходь.
Це що, місцевий супермаркет?
Я не знаю. Опа. Так. Мені...
О!
Ти чуєш це?
Ага.
Щось там відбувається. Так, давай шукай щось корисне. Можливо, тут щось буде. Тут нічого, тут нічого. Тут нічого.
Тут тільки рештки лишилися.
Поки що все пусте. Так, якщо я оце зламаю. Ні, тут нічого немає. Ламай дошки оці. Так, сюди. Опа. Все, можна вилізти. Куди нам? А тут, може, щось буде, ні? О! О! Так, тут якісь шафи, але...
Бакі, біжи!
Що? Куди? Сюди? Виходь!
Там кріпери наче.
Виходь! Тут ще будинок, дивись! Так, перестрибуємо, давай до цього будинку.
Вони просто переслідують нас.
Сюди, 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 сюди. То що це таке? Це будинок цей вибухає, дивись! Там прямо... Ай!
Сюди, куди не підемо, воно вибухає, ці кріпери, і ця потвора ходить.
Що будемо робити? Давай сюди, заходь, сюди, заходь, так. Опа, опа, опа. Блоки є, блоки є. Так, сюди, сюди, сюди. Зараз забарикадуємо. Ні-ні-ні, відходь.
Ого, Знов.
Відходь, відходь, відходь. Так, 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 тихо, тихо, тихо.
Там бакі, їх дуже багато.
Та куди ти побігла? Ні. О, Міка, я тут один лишився.
Це дуже погана думка, він просто поруч з тобою.
Того! Він теж тут! Тихо, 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 тихо. Я закопуюся сюди, в глибину кудись. Так, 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 давай, давай, давай. Швидше сюди, сюди. Ой! Тут ще щось засипається назад. Міка, ти де? Ой, я бачу твій нік. Ти дуже далеко.
Іди сюди. Тут наче можна сховатися.
Як? Тут кріпер прямо біля мене. Так, це проблема. Це реально мега проблема. Я йду до тебе. Зараз я викопаюся, спробую якось до тебе дістатися. Слухай, нам треба забиратися з цього острову геть.
Та він просто нам не дасть цього зробити.
Я біжу. А ти де? Слухай, ти за будинком десь? А, ні.
Ти поруч.
Та я живий. Ти в будинку чи ні? Так, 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 так.
Та.
А, ти в будинку? О, тут прям двері були. Так, я теж у будинку. Я знайшов парасольку і знайшов. Ай! Ні!
Супер, це нам знадобиться, Бакі, біжи краще.
Та я біжу! Ти тут? Давай цей ховай.
Я тут.
Ай! Що мене б'є? Я не розумію.
Прям.
Я помираю від чогось, мене підірвало щось.
Це може кріпери знов.
Я не знаю.
Тут просто нічого нема.
Так, план Б, план Б, план Б. Де верстак, верстак, верстак тут? Сюди, сюди. Я зараз роблю човни, і ми звідси забираємося геть, зрозуміла? Так, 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 так.
Ага.
А можеш? О, на, бери тобі, бери тобі.
Привіт.
Так, два човна, щоб в тебе було.
О, дякую.
Так, ми беремо оцей. Давай краще будемо на човні плисти, ніж на цьому плоті. Ми зараз спробуємо поплисти кудись геть з цієї землі. Давай вперед, пливи, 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 пливи.
Окей.
Швидше, швидше, швидше. Я буду дивитися, якщо його десь побачу.
Добре, добре.
Поки що нікого нема. В нас вже зараз ранок буде. Давай швидше.
Курс тримати прямо?
Ліворуч давай, трішки ліворуч, ліворуч бери.
Окей.
Upливаємо геть з цього. Міка, він за нами. Він за нами, швидше, греби. Давай, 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 давай.
То чого ти регочеш там?
Давай, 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 пливи! Ми повинні знайти якесь безпечне місце, де не буде цієї потвори. Ми реально, я не знаю, знаєш, як доісторична земля якась там, де людей не було. Ось, хоча будинок тут є.
Ага, 100%. Нехай воно такое і залишається.
Можливо, сюди хтось заплив, так само, як і ми, збудував тут будинок отакий велетенський, а потім оця потвора їх з'їла, чи що.
Ага, а все можливо.
Сподіваюсь, ми не станемо наступною їжею для нього.